Дорогі співвітчизники, мисливці і не тільки. Вітаю вас на YouTube каналі Біолог-Мисливствознавець. Сьогодні 3 жовтня, осінь, випав сніг. Період гону продовжується. Продовжується. Але по тій причині, що випав сніг на деревах, на деревостанах кухта і дуже глушить зареви оленя. І те, що я пробую імітувати зареви оленів, воно не розноситься сильно. Ми чули двох самців зранку і чомусь їх не чути. Можливо, вони ревуть, але сильно глушить оця кухта на деревах, сильно глушить то ехо тих самців. Я зараз попробую ще раз заімітувати зарев. Можливо, обізветься, можливо, почуємо. Дуже, дуже далеко, дуже далеко відзивається, і тому що через сніг глушить ехо самців і практично не чути. От дивіться, дорогі співвітчизники, оце гори, впав туман, туман. От дивіться, який сніг. 3 жовтня. 3 жовтня, мінус незначний, десь 2, мінус 2 десь, бо на снігові вже утворилася корка, наст, храп під ногами. Ще як почала світла пора доби наставати, ми пробували підійти, все рівно, дуже погано чути. Сніг глушить. Не відзивається.
Дуже далеко чути. Можливо, недалеко, але кухта глушить і цей. І ехо так не розноситься. Ну, поки що дякую за вашу увагу. Якщо почуємо зареви, побачимо оленів, обов'язково знімемо відеосюжет. Поки що дякую.